Я дивлюся на рік, що відходить, і слова промовляю прості. Для Творця звучить палке «Спасибі!», Десь там тихо звучить і «Прости». Безмірний потік милостей Твоїх, Ти мій шлях охороняв весь рік. О, скільки благ в руці святій Твоїй Ти дарував мені, Господи мій. Дякую за дах над головою, за їжу на столі і успіх в праці. Ти кожної хвилини був зі мною і знав мою потребу і мою радість. Мої бажання ти сам знав чудово. Ти більше, ніж просила, я давав. Серед тривог мені давав ти спокій, в випробуваннях віру підкріпляв. Всім серцем, Господи, подяку я несу за тишу й спокій в моїй сім'ї. На рік, що йде, із радістю дивлюсь і бачу, скільки благ явив мені. І серце радістю горить, коли до тебе звертаю погляд, мій Господь благий. Соромлюсь я, коли гляну на себе, і лиш благаю, пробач, Спаситель мій. Як багато їх, безплідних пустих днів, не відданих на працю і молитви. О, скільки ж їх привласнено собі на цій землі тобою подарованих хвилин. Ти віддав мені все, я ж тобі несла те, що залишилось від моїх сил. За байдужість до інших, безтурботність і лінь я з болем благаю, прости. О, дай Господь, щоб в новий рік в моїй душі був паном тільки ти. Як хочу я віддать лише тобі весь жар душі і мрії всі мої. Тебе хочу прославить, Боже мій, і працею, і піснею, і своїм життям. О, дай, щоби цей новий рік приніс достойний плід в небесний вічний храм.